Далі поговоримо знов-таки про мобілізацію, але вже не в контексті законопроекту, а реальних потреб. Україна не матиме шансів стримувати наступ військ Російської Федерації, якщо не мобілізує щонайменше 250 тисяч людей. Ось про таке заявив командир окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. За його словами, шанси стримувати росіян на тих кордонах, де ми зараз є, без мобілізації є дуже малими. Про відновлення кордонів цього року взагалі не може бути і мови. Про повернення Криму, Маріуполя чи Донецька теж, сказав він. З цього приводу на зв'язку з нашою студією просто зараз Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України, долучається. Пане Євгене, вечір добрий, слава Україні.
Героям слава, доброго вечора.
Ну і в мене логічне питання випливає, ось судячи з такої заяви, яка прозвучала щойно, як ви вважаєте, ця цифра 250 тисяч, чи є достатньою?
Я не знаю, звідки беруться ці цифри. Це може знати лише ті органи, яким поступає чисельність, яка потрібна для мобілізації, і згідно тих цифр, які вдається мобілізувати. Я знайомий з цифрами, наприклад, за лютий. Скільки було потрібно набрати, скільки набрали і в чому там проблематика. Ну, це інформація якби чутлива є, державна. Цифри насправді краще, ніж я думав. От, але, звичайно, маємо з цим проблеми недостатньо. Наскільки в цілому це можуть бути компетентні лише вищестоящі якби керівники. Це може знати Сирський, це може знати Умєров, президент, можливо, командири там родів військ, но з дрібного рівня бійці просто бачать, що не вистачає людей. Конкретні цифри 100, 150, 250. Тут знову ж таки, про що ми говоримо? У нас навчальних таборів немає, я думаю, на те, щоб готувати щомісячно, було туди залучено там тисяч, мабуть, 80. На всю Росію, Білорусь, всіх разом взятих, остання цифра, яку я чув, це у них було порядка 110 тисяч. Це Росія плюс Білорусь, навчальні табори. Вони готові, у них цикл випуску йде 2,5 місяці, 3 місяці мобілізованого. В нашому випадку ми залучаємо тренування за кордоном там і так далі, але це все йдуть там тисячі, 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 це не йдуть десятки тисяч. Тому якщо б нам навіть треба було мобілізувати 250 тисяч чи 500, ну це 250, це ж так, цифри якби поділити там на 2, помножити на 3, це ну не конкретика. Якщо брати реальні якби наші потреби, ми в будь-якому випадку на них задовольнити їх можемо лише крізь призму того, скільки пропустять навчальні табори. Тому закон про мобілізацію зараз будуть приймуть, йому протидію велику роблять члени ОПЗЖ Юрій Павленко, який ховається, типу він виконує якісь задачі в ТРО батальйону 130-му, хоча там, кажуть, його не бачили. Ну, це чисто ФСБшник, який зараз виконує підривні функції, він вніс 250 поправок до закону про мобілізацію, щоб його відтягнути.
І так само різні політичні пройдисвіти, група Разумкова, які хочуть якби зробити проблеми державі, тоді будуть проблеми Зелі, ми тоді трошки помремо, але рейтинги впадуть, вони залізуть до корита, і вони так само внесли щось там, це депутати колишні зелені, там під 1000 правок для того, щоб затягнути закон про мобілізацію. Оце є, твориться в Верховній Раді, і поки не буде законом врегульовано ці питання, звичайно, мобілізувати буде важче. Ці будуть питання там ТЦК, права, поліція, що якщо порушення, що якщо не отримав повістку. Ось ця проблематика має бути врегульована законом, і це, перш за все, сфера депутатів.
Ось якраз на цю тему також спілкувалися з представниками. Вони прогнозують, що наступного тижня вже може перейде нарешті законопроект до сесійної зали. Ну що ж, поживемо до наступного тижня, побачимо, чи встигнуть впоратися. Зараз тільки 1500 цих правок опрацювали. Але опираючись також на те, що лічені хвилини тому ми озвучували про ось ці нові центри рекрутингу. Їх вже запрацювало 3 – Дніпро, Запоріжжя і Львів. І обіцяють, що за найближчі півроку їх відкриють в кожному, де можливо, в кожному обласному центрі загалом повинно бути 27. Що це якісно зовсім інший підхід, що спочатку людина може ознайомитися з цими вакансіями, подивитися, що вона може виконувати, і таким чином, можливо, буде значно м'якшим оцей діалог держави з тими, хто ну реально боїться або вважає, що його непідготовленого кинуть там на передову. Що ви можете сказати? Чи справді мова йде про те, що не вистачає навіть тих, хто умовно не буде в штурмовому загоні? Чи правда це те, що зараз транслюють для широкого загалу? Як ви можете це прокоментувати?
Момент хочу, що ти так, не хочеш брати в руки автомат, тоді кидай Карасю донат. Ми зараз робимо розіграш квартири в Києві. Квартира в Києві. Уже ЗСУ розігрують квартиру в Києві. От, 500 гривень, якщо задонатити, кожен має шанс автоматичний розіграш в Монобанк. Я сподіваюся, ви під опис відео там додасте цю банку, нам треба зібрати 20 мільйонів. Вже зібрали 8. Чим краще ми воюємо, тим менше буде потреба в того, аби мобілізувати людей, які ще не навчені, або хто ще не наважився на це. Стосовно того, яких професій не вистачає, само собою, що поповнення Збройних сил і втома, вона стосується всіх професій. Діловоди втомлюються, логісти втомлюються, мінометники втомлюються, фахівці ППО. Тому чим більше людей буде в Збройних силах, тим легше буде відновлюватись або міняти тих, хто зараз виконують функції, донавчати їх, і тим менше будуть втрати. Але, само собою, найбільш важка професія – це сухопутні війська, це піхота, це саме там водії бронемашин і так далі, ті, хто тримають окопи або ті, хто штурмують ворожі окопи. В той же час достатньо багато іде постійно по різних підрозділах пошук людей на посади, не пов'язані безпосередньо там зі зіткненням з ворогом, там на дистанції там стрілкового вогню, там стрілецької зброї. Тому Наскільки зараз ситуація це покращиться, це треба буде бачити по результатам. Як буде організовано цей сервіс, наскільки будуть бійці поступати в ту частину, куди хочуть поступити, наскільки буде покращено супровід їх від моменту там мобілізації, навчальний табір і далі вже розподіл. Це тут можна лише, ну, гадати, тому що можна на словах бути одне, на результаті інше. Або, може, ми будемо боятися, що буде неефективно, а на ділі воно буде працювати. Просто очікуємо. Ну а зараз бригади дуже хотіли би, або якщо боєць приходить в воєнкомат і навчальний центр попадає, то він ішов в ту бригаду, саме в яку він хоче потрапити. Це дуже сильно покращить моральний стан рекрутів, бійців, бо ти знаєш, ти хочеш таку-то бригаду, десант, значить десант, там хочеш бути до дронів, дронів, артилерія, артилерія, тебе там чекають, там є твої товариші, і ти туди попадаєш після підготовки. Оце дуже необхідно, щоб було дотримано такий цикл, це сильно покращить розуміння людей, куди вони попадають в воєнну машину.
Ну, фактично, ваша відповідь зараз і частково є відповіддю на моє наступне питання, якою ви бачите от модель або покращення цієї моделі, де не хапають одні одних, не б'ють ТЦК люди громадян, громадяни не вриваються в ТЦК, там не луплять нікому обличчя. Як ви бачите це? Як це може запрацювати?
Ні, тут в даному випадку, от я ж то, що я казав, треба більше розуміння людей, куди вони потрапляють. Треба моральні сигнали з боку державних еліт. Еліт, я маю на увазі, це людей, які обтяжені там матеріальними ресурсами або владними повноваженнями, не елітами, бо якщо там <laughs> голубая кров, чи там їхні якості, просто по факту тих посад, які вони займають. Треба, щоб від них були ці сигнали, тобто якісь там родичі, близькі, діти. Цього не вистачає, тому що, скажімо, люди відомі в суспільстві, різні там зірки, там підприємці, вони пішли воювати, багато людей. От у нас воює музикант Ярмак, Сашко Положинський воює, воюють багато підприємців, там бігущий банкір воює і так далі. Ну, це такі там блогер, бізнесмен, тобто багато таких людей, я навіть можу просто зараз навскидку так не згадати. Діджей Топольський воює. Тобто такі люди пішли, вони показують своїм прикладом, а від чиновників трошки цього не вистачає. Тут я вже звертався до президента, що треба було би трошки їх загнати мітлою. Хочеш посаду, то будь ласка. Ну, але тоді хтось не піде на таку посаду, почнуть тікати з посад. Ну, така складна процедура. Другий момент, громадяни, на мою думку, от адвокатське бюро, блогери, які хайпують на цих роликах, що ТЦК загребли, ну так загребли вони в усі війни гребли. Перша світова війна гребли, Друга світова війна, в Росії гребуть і так далі. Це питання в тому, якщо ми не можемо собі дозволити давати їм величезні гроші, щоб люди йшли мотивовані просто фінансовими ресурсами, ну, значить будемо гребти для того, щоб всі не загинули. І тут треба протидія, якою і так займаються правоохоронні органи. Ну, зараз я просто бачу купа вчорашніх шарійовців, І купа вчорашніх адвокатів Медведчука, вони тупо хайпують, промишляють, платна реклама, Ютуб, Інстаграми, де от там, як протидіяти ТЦК, твої права і так далі. Ну, Росія прекрасно знає, що підрив мобілізації – це одна з гарних можливостей для Росії нанести нам більших втрат, тому що більш будуть втомлені війська, і на кращих умовах якось добитися, аби ті перемовини, до яких Росію будуть схиляти ми, якщо буде результат наступний рік по нашому плану з партнерами, то от підрив мобілізації і втомлення військ – це от для Росії ключова якби точка ураження. Цим, до речі, не гребуть і наші політикани. Да? Ми бачимо, що багато прихильників Петра Порошенка прямо працюють на зрив демобілізації. Ну і от як згадував, там вчорашні шарійовці, от вони по цьому б'ють. Тут треба з одного боку краще, можливо, фінансове забезпечення, розуміння військового, куди ти попадаєш, учебка, частина, щоб ти знав, таку-то бригаду я туди попаду. А другий момент – піджимати, звичайно, тих, хто хайпує на цьому, що мобілізація погана, ТЦК погана там і так далі.
Ще дві теми, які також на поверхні і обговорюються суспільством. Як ви гадаєте, як діяти дійсно в тих випадках, коли людина категорично не хоче йти воювати, от готова ризикувати своїм життям не на полі бою, а перепливаючи Тису? Як ставитися до тих людей? І де дійсно для них як має для них розв'язатися ця ситуація? Їх дійсно у військо відправляти таки на якусь посаду, де добре, вже нема ризику для його життя, чи навпаки на передову, чи вони повинні відбувати терміни? І також фінансове бронювання, тому що дуже чутлива ця тема для суспільства, про те, що хтось має гроші і може відкупитися, хто не має, хай йде захищає грудьми тих, хто має гроші. Ну, різні бувають коментарі з цього приводу, я лише озвучила, тому хочу почути вашу думку з приводу таких варіантів.
Ну, жодна велика масова війна, вона не вигравалася суто добровольцями, тому що це, ну, неприродньо, не буває такого, щоб були там мільйони прям добровольців в такому форматі, коли тобі ж затяжна війна, втома там і так далі. Тому в будь-якому випадку буде працювати державний примус, тому що держава таким чином не Зеленського рятує. Зеленському якби байдуже, він і так врятується, якщо би хотів, там, він просто би виїхав там перші дні лютого і так далі, ми ж це розуміємо. Тут йдеться про те, що держава якби виконує задачу по збереженню держави. І да, примушує громадян, в тому числі воювати задля блага цих громадян. Тому що інакше, якщо ми не будемо воювати, ми просто всі загинемо, і у всіх не буде майна, і багато ухилянтів, хто тікає туди, виїжджає за Тису, но квартири свої вони тут оставляють, здають їх в оренду там і так далі. Тобто, типу, я спетляю, перечекаю, поки хлопчики тут переможуть, а потім вернусь. Це ж я теж все прекрасно розумію. От, тому люди, яких насильно мобілізують, це теж цілком, до речі, оці ухилянти, да, які там купляють надувний матрас, там, акваланг, там, костюм графа Дракули, там, з тепловізором він через Тису пливе. Та це вже готовий просто морський піхотинець. Ну, тобто реально по ступеню вже смікалки, на наявність знайшов 5 тисяч доларів заплатити якомусь гіду, ризикнув. Це, в принципі, людина, яка просто, там, так би мовити, не там напудила в штанці, тому що насправді на війні він не так би швидко помер, як там в Тисі вони часто просто вспливають.
І ці люди, коли попадають в армійську систему, дивляться, не так все страшно. Підготували, видали обладнання, є взаємодія. Зараз непогано реально навчальні центри, ну, може, не всіх добре, просто я ті, з якими ми стикались, там реально нормально так задовбують, вчать непогано. Тобто і війна міняється поступово. Тобто, звичайно, коли є якісь там важкі бої, але знову ж таки, от там Авдіївка, якщо взяти, дуже важкі бої. Наскільки в Авдіївці було військових? Там, якщо знати чисельний склад, це не тисячі людей, прям, щоб там такий був круговорот смерті. Там от ті військові, які були залучені, там 3-я штурмова, 110-та бригада, спецназ, 47-ма, це не йдуть якби там десятки тисяч військових. О, це окремі бати, окремі там групи. Тобто це не так, щоб ти думаєш, ой, вся війна – це там верденська м'ясорубка. Це не так все страшно. Стосовно що майновий оцей ценз, це бредятина повна бредятина.
Гроші, так.
Я категорично проти цього, тому що це буде розділяти війну типу бідних і багатих. Це тоді буде бредятина, тому що це тоді, ну, це просто, ну, знущання з держави. Це, відповідно, ага, тут у нас будуть сидіти в Сохо, Бохо, всякі мажори, наволоч і оці от покидьки, які десь там присмоктались до депутата, до якогось там силовика. Вони ще відкупили своїх працівників, а мобілізують, да, селян, і там тих, хто не відкупився, це, ну, це закладає страшні просто наслідки для держави, я категорично проти цього. Натомість я вважаю, що, сподіваюсь, приймуть законопроект, де особливо будуть правові, скажімо, взаємовідносини в підрозділах окремих, де можна буде добровільно поступити на службу тим, хто ув'язнений в тюрмі, і вже на полі бою отримати право собі на друге життя з особливим режимом якби юридичного управління, дисципліни. Є військові, кадрові добровольці, які готові такі підрозділи очолити, з ними воювати. Це хороше рішення, це плюс-мінус, наприклад, там хай буде 5-7 тисяч ув'язнених, це буде кілька, наприклад, уже фактично штурмових там бригад. От, це от хороше рішення, яке десь розвантажить тиск якби там на громадськість, що саме це от іде елемент, який добровольцями піде. Я зацікавився експериментами в Росії вагнеровців і штурмов Z. Експерименти, я думаю, більш ніж вдалі. Вони, до речі, себе показують в бою часто, хоч і примітивний елемент, але часто там попадаються різні люди, а у нас вони ще більш будуть інтелектуальні, навіть ці якісь грабіжники, гвалтівники, повні покидьки, но вони на війні себе покажуть добре під командуванням нормальних офіцерів і точно ворогу нанесуть великі втрати. Оце от цікавий напрямок, я сподіваюся, це проголосують. А майновий ценз, я вважаю, що це ненормально.
Так, з цими питаннями вичерпно, і ви говорите швидко, тому маю сподівання, що ми встигнемо в наш дедлайн. Все-таки про квартиру дуже цікаво. Давайте нагадаємо глядачам.
Да, 500 гривень. Донатити тисячу буде двійний шанс, 1500 буде тройний шанс. Квартира в Києві 40, по-моєму, там 5 метрів квадратних, новобудова, все прекрасно. Гарантовано розіграш йде автоматично через банку Монобанку, ми в прямому ефірі розіграємо, тому тут в подписі буде реквізити, буде 4-та бригада особливо призначена Національної гвардії, батальйон «Свобода», це більшість там кияни, ми 14-й полк, що там буде і ГУР.
Дуже багато підрозділів, 20 мільйонів гривень, вже майже половину зібрали. Так що козаки будуть просто пісятися від щастя, вдячні кожному за підтримку, а ви ще можете виграти квартиру і ще буде штук 5 цінних класних призів від бійців. Дякую вам.